Карикатура без слів. Інколи такі малюнки можуть розповісти більше, ніж слова, адже є теми, на які люди, можливо, бояться говорити. Карикатура – один із способів розповісти правду, до прикладу, про нашу судову систему.
Виставка досить цікава, вона висвітлює проблеми сучасності. Кожен з нас не може висловити на весь світ думку таку, хоча багато з карикатуристів висловили це за нас через малюнки.
Сподобалось. Я бачу, що надто, ну, дуже яскраві вони і самобутні. Цікавий жанр карикатури, мало поширений, але думаю, що він знайде свого поціновувача в нашому місті.
У самому конкурсі приймало участь сорок п'ять авторів, які надіслали більше двохсот робіт. Карикатури, які стосуються суддів, адвокатів, юристів, усіх тих, хто відноситься до судової системи України. Тему обрали неспроста. Це те, що хвилює суспільство найбільше.
Правосудие – основа государства. Все. Дальше это, это, это римское, э, римское известное выражение. Основа государства. Ну и сами видите, ни одного позитива здесь нет. То есть, ну вот, ну, о чем рисовать? Рисуем о том, что есть. В карикатуре это главное э, соответствовать теме конкурса. Второе – это качество исполнения. Ну и третье – это чтобы было как-то и смешно еще, потому что это карикатура.
Зазвичай їх малюють люди, які не є художниками. Сергій поєднує правозахисну діяльність та творчість. Каже, ці дві справи добре взаємодоповнюють одна одну. До каталогу найкращих карикатур увійшло його п'ять робіт.
Ось ця робота є моєю, вона зайняла призове місце. Вона стосується саме люстрації суддів, яка дана проблема є актуальною на сьогоднішній день в Україні. Але ми поглянули на дану проблему з посмішкою, нібито художник, дописавши одну літеру, змінив всі обставини даної проблеми таким чином.
Карикатури намальовані із сарказмом, сатирою та гумором. У кожній роботі можна побачити частину правди, яка, на жаль, стосується судової системи у нашій державі.